Питання, чому ви не провели експертизу інших підписів?
Експертиза була проведена відповідно до законодавства, яке діє на даний момент, була проведена із дотриманням всіх методичних рекомендацій і методик, які існують на даний сучасний етап, і була проведена, і створений був висновок, який був підписаний мною і направлений в суд.
Е,
Якщо висновок експерта не задовільняє вас, ви маєте право клопотати про призначення повторної експертизи і проведення її додаткової в будь-якому іншому підрозділі, любим іншим експертом.
додаткової.
Це ваше право, будь ласка. Якщо суд задовольнить ваше право, будь ласка. Но звинувачувати зараз мене в чому-небудь, я думаю, ви не маєте ніякого ні морального, ні...
Я вас не звинувачую.
Ну, ми привикли, що у нас звинувачують всіх.
Звинувачую. Я ставлю питання, чому
Ну,
У нас в цивільній
ви
просто, просто не
справі
не провели
гарно. Розумієте?
звинувачують всіх.
всіх експертних
Давайте,
Все.
досліджень?
давайте будемо толерантно відноситися одне до одного.
Наступне питання.
Я до вас питаю, чому ви не провели всіх експертних досліджень, зокрема підписів інших учасників?
Толерантно. Я провела всі експертні дослідження, які були поставлені мною питання перед судом.
Добре, цікаве питання. Анатолій Павлович, давайте.
Скажіть, будь ласка, чи є можливість провести технічну е, е, експертизу даного, е, даних документів на предмет, коли було виконано е, роздруківку текста, коли було виконано е, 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 напис і коли було виконано підпис по часові?
Слухайте, щось зробіть.
Призначайте експертизу, ставте питання, експерти вам,
Ні, ну ви, ви ж експерт, ви скажіть, вам такі питання ставили?
експерти ставляться такі питання і відповідно.
Ні, зараз вам такі питання в цій ухвалі вам ставили?
Ні, звичайно, що ні.
Ні, не ставили.
Там було поставлено лише питання відповідно до підписів.
Ну і кажіть, що там такого питання не.
Ніяких інших питань мені поставлено не було. Не було. Тому виходити за межі своєї компетенції в даній постанові я не маю ніякого права. От і все. Тому питання були вирішені.